При вході в музей Лехії Гданської нас зустрічає ось така капсула часу, яка була покладена на сімдесятип'ятиріччя Лехії Гданської, і відчинити її потрібно тільки на століття клубу, це сорок п'ятий сорок шостий рік. На надпис перекладається як «Порох не розвіє, порох не сховає, вітер не розвіє, ці покоління Лехії Гданської». Ось така капсула часу. Ну, а далі вхід у музей коштує десять злотих і п'ятнадцять злотих. Спробуємо зайти, подивитися, що ж там цікавого у музеї Лехії Гданської, яка знаходиться на так званій Бурштиновій арені у Гданську. Цікаво? Ходімо зі мною.
И год так такой рог такой.
Починаємо оглядову екскурсію у музеї Лехії. Що цікаво, як я дізналася,
To rugby to nasze tytuł.
Да нет, это регби, скажи.
клуб Лехія, це регбі, регбі, да?
To trzeba tak przewrócić, tak.
Саме нагороди регбійські.
Nie, tak znaczy.
Угу.
A, to nagrywasz.
Так.
Добре, да, да.
Лехія Гданськ, виявляється, має свої корені аж зі Львова.
Dobra, słuchajcie, idziemy tu. To jest replika tunelu, w którym piłkarze wchodzili na...
Тобто, як нам розповіли, що Лехія Гданська має свої корені, Лехія, зі Львова вона сама.
Лехія, Лехія.
Тобто корені починаються цієї команди у Львові. І бачимо і характерні кольори. А кольори характерні для якої команди? Львівської Карпати.
А, це тут.
Так. Ось справді музей дуже цікавий. І ось бачимо, ось вона, арена Лехії, макет. Супер, завжди цікаво відвідувати музеї, навіть якщо це музей футбольного клубу Лехія. Звичайно, мало я знаю про цей клуб, але цікаво дізнатися. А це ось фан-зона клубу Лехії Гданської. Такі футболочки уболівальників та інші речі. І гарні такі, справді, такі зелені кольори. Ну і ось, як нам повідомили, ось два фани цього клубу, які загинули в авіакатастрофі під Смоленськом. І ось їхні особисті речі.
Ну, я думаю, що фани, футбольні фани оцінять ось таку фан-зону. Гарну. І кубок. Це титулований клуб Польщі. Назва Лехія – це не тільки назва футбольного клубу, але це взагалі така, можна сказати, спортивна назва, типу як общество «Динамо», там спілка, то є ще під цією назвою і регбі, регбі команди чоловічі, команди жіночі. І ось бачимо саме в цьому музеї їхні нагороди, справді титуловані клуби. Також є Лехія, це назва цілої команди з легкої атлетики, саме чоловіча команда з легкої атлетики, жіноча команда з легкої атлетики. І ось бачимо це все, назви, кольори, відповідний, ну, одяг, в якому виступають гравці, спортсмени. Ну і речі, медалі, кубки. Продовжуємо спостерігати за музеєм, продовжуємо рухатися музеєм Лехії. Ще раз скажу, що Лехія Гданська – це не тільки футбольний клуб, це взагалі спортивний клуб. І тут є спортсмени, які займаються і легкою атлетикою, і регбі. І дуже титулований це спортивний клуб, от типу як просто спортивний клуб «Динамо». Бачимо у музеї і речі, і клубні кольори, клубні джерсі, футболочки. Ну і історія цього клубу починається з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ось бачимо, мабуть, і хокеї, і хокеїсти були теж Лехія. Ну тут, в принципі, є, він так і називається. Є арена Олива, Олівія, на якій виступає місцевий хокейний клуб. Залишайтеся зі мною, далі буде більше цікавого. Зал бачимо, ось тут зал ветеранів і одяг місцевої команди. Який справді музей дуже цікавий. Подивитися на самі ці речі. Це не тільки футбольний клуб, це і регбі, і е, ну, легка атлетика, і хокейний клуб Лехія. Бачимо ветеранів, ну, взагалі історію цього спорту, тренерство.
Ексклюзивно для моїх підписників. Хто б вам іще показав ось такий клуб? Ну, звичайно, спортсменам, можливо, буде цікаво. А ось, в принципі, і вона, ось вона, побачимо зараз, забачимо ця арена у Гданську, яка нагадує з висоти ось такий бурштин на березі Балтійського моря. Рухаюся залами музею Лехії. Це місцевий спортивний клуб міста Гданська. Вхід сюди коштує десять злотих і п'ятнадцять злотих. І тут бачимо і речі, ось такі клубні чашки. Ну і відео, яке теж, от що мені подобається в Польщі, тут в музеях завжди є ось такі телевізори, мультимедійні екрани, де можна послухати, побачити цікаві відео, які розповідають про якісь процеси. От коли ми були в музеї бурштину, там нам мультимедійні відео розповідали про, про те, як цей бурштин виготовляється і так далі, виробляється. А тут можна дізнатися про історію різних клубів. І тут дуже цікавий гід, який нам, ну, по ходу розповідає різні цікавинки про спортивний клуб. Так. В цьому залі ми бачимо реальні футболки гравців футбольного гданського клубу «Лехія». І ось, наприклад, що нам розказали, ось бачите, гравець Урбанський. Ось буквально свіженька футболочка, яку цей гравець подарував музею, і він її привіз із Євро двадцять двадцять чотири. Ось вона свіженька футболочка, саме реальна футболка гравця збірної Польщі із його написом. Бачите, ось приїхала, тільки-тільки приїхала із Євро двадцять двадцять чотири. І виявляється, тільки три клуби у Польщі мають свої музеї. Це Шльонськ, Легія Варшава і Лехія Гданськ. Тільки три клуби у Польщі мають свої музеї. Ну, відповідно, фаншопи мають, ну, звичайно, мабуть, абсолютно всі команди мають свої фаншопи. <clears throat> Дуже цікаво ось побачити. Бачите, як змінювалися ці кошулки, футболочки, які були спочатку і які вони стали, арбітри. Ось такий великий кубок. Ну, справді цікаво. Бачимо всі, як то кажуть, кошулки, всі джерсі із підписами гравців, які їх носили, ну і потім подарували цьому музею. Бачимо так. Можете побачити ексклюзивно для вас, моїх підписників.
Хто захоплюється футболом, то, звичайно, вам буде цікаво. І я думаю, що ви розумієте, про що я.
Лехія.
Фан-клуб Лехії є навіть в
Sydney.
Сідней.
Австралії, в Лондоні.
A sklep, słuchajcie, o właśnie, bo o sklep pytaliście, tak?
І склеп.
Sklep klubowy. To zaraz jak jesteśmy tutaj, to wam pokażę.
Киця, ну секунду.
Так, ну, поки там показують, то я хочу вам показати, що ось таку, такий коридорчик.
Jak jest ten napis Polsat Plus Arena. Na dół i jest sklep.
От зверніть увагу, заходиш у нього.
Tam są schody, tam pójdziecie na dół, w prawo i tu w samym rogu.
І чуєте?
A można Paweł sobie koszulkę w Australii, w Londyn, Nie, nie, to jest
Чуєте цей звук? Прикольно, правда? Історія м'ячів.
Да, музей там, да, ну, в общем.
Такі вони були ось перед війною.
Да. Ну и как бы по традиции, конечно, я опять возьму себе ремешок клубный.
сорок п'ятого, сорок першого, тридцять дев'ятого, сорок п'ятого років. А це вже наступні м'ячі, якими грали у футбол.
Вот. Кружечки, пожалуйста, все. Ну, есть что посмотреть, да, так вот именно.
Історія. І наші футболочки.
Tak, tak. To
Футболка Шахтаря.
Я там еще.
pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych.
Ось футболочка Хланя.
To jest przy Amerexpo jest bankomat. To nie ma tego terminala.
І ось ці футболки, пам'ятаєте, коли клуб «Шахтар» вийшов на поле із назвами е, знищених Росією міст,
Э, там я там ще, там ще забачу, бо я там не дуже забачив там, і все, да.
окупованих. Ось вони справжні реальні футболочки е, гравців.
Там нічого.
Це оригінали, це реальні футболки, в яких гравці в свій час брали участь у різних матчах. Виставка ось таких футболочок. Ну і знову ж таки я вам показую цю свіженьку футболочку, яка тільки-тільки приїхала із Євро двадцять двадцять чотири польського гравця Урбанського, який був учасником збірної Польщі. Ближче покажу цей макет, оскільки ми не можемо попасти на сам стадіон, адже там планується концерт, і стадіон зачинений для відвідувачів і для екскурсій, то ось поки що будемо задоволені макетом цієї, цієї арени, яка була, ще раз нагадую, збудована спеціально на Євро, для Євро двадцять дванадцять. І на сьогодні є найсучаснішим стадіоном Польщі. Збудована у вигляді ось такої бурштин, бурштину на, на березі
Я вдома у зеленому, а чи в білому грає? Дома, дома, дома.
No, biały i zielony.
Балтійського моря.
Білий, зелений, да?
Albo biały.
Білий, да?
Ось така ця арена. Справді гарна, велика, вміщує сорок чотири тисячі відвідувачів.
І цей макет знаходиться в музеї Лехії місцевої Гданської. Ну, цей стадіон я можу вам показати тільки ось так, через, через скло. Бо там начебто буде м, якась, е, концерт якийсь. І, на жаль, для відвідувачів стадіон зачинений. А так, начебто, туди є екскурсії. Просто, ну, не сьогодні. Нам завжди везе, як ото як потопельникам. Завжди, як приїдемо кудись на екскурсію, то або дощ лє, або все зачинене, або ще там якась екскурсії немає. Ну, що ж поробиш. Таке воно життя. Ось іще з цього боку покажу вам. Ну, те, що можна побачити. Бачимо, що сам стадіон виконано у таких зелено, е, таких жовто, таких, таких кольорах. Під стать бурштину. Ну, що можу, те покажу. Он він, бачите, на задньому плані. Це сідушки на стадіоні.